За останні роки ми вже звикли, що наше місто розростається за рахунок індивідуальної забудови. Та проблем у власників багатоповерхових будинків ніяк не менше, ніж у мешканців квартир. Особливо це відчутно на масиві Червоної Гори, на якому не проводяться роботи по забезпеченню водопостачанням, каналізацією, електроенергією, під'їзними шляхами.
Раніше були виконані роботи по <clears throat> газифікації, прокладено був газопровід. Питання доріг вирішилось частково. Питання, значить, води, водопостачання, значить, там дійсно не вирішено на сьогоднішній день. <clears throat> Значить, воно вирішилось <clears throat> методом влаштування локальних водонапірних башт на групи будинків. Електрозабезпечення там вирішено. Так, що ще? Значить, каналізація вирішена методом септиків.
Правда, мешканці Червоних Гір мають іншу уяву про заходи, проведені міськими службами.
Останні гроші, які виділились, буквально, я не знаю, роки, мабуть, 8, це коли ще посипали дороги щебенкою. І більш після того нічого абсолютно. Все, що робиться, то все робиться за свої кошти. І так само цю дорогу бетонку, і так само кожна людина тягне світло собі, йде, платить за стовби, за все.
Та як запевнили нас в управлінні капітального будівництва, цього року ситуація повинна змінитися на краще, звичайно, при сприятливих на те обставинах.
На 2 миллиона гривен мы запланировали благоустройство, озеленение, благоустройство, уличное освещение и водопровод. Строительство еще у нас предусматривается пожарного депо.